Вітаю глядачів каналу Миколаїв. Це програма «Це вас хвилює». Я Тетяна Мілякіна. Як завжди, по середах в центрі нашої уваги юридичні питання. Сьогодні ми нагадаємо нашим глядачам, що, власне, таке безоплатна правова допомога, а також торкнемося конкретної теми надання правової допомоги внутрішньо переміщеним особам. Я хочу представити гостей нашої студії. Сьогодні Наталія Гнатуша, начальник відділу по роботі з адвокатами другого Миколаївського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Вітаю вас, пані Наталія, а також пані Юлія Лантух, юрист громадської організації 10 квітня. Вітаю вас в нашій студії. Власне, будемо сьогодні, я вже зазначила, безоплатна правова допомога, надання правової допомоги внутрішньо переміщеним особам. Телефон нашої студії прямого ефіру 76 92 42. Приєднуйтесь до нашої розмови. Якщо у вас будуть виникати запитання, будь ласка, наші експерти дадуть відповідь на ваші запитання. Пані Наталі, ну давайте вже в цьому році ми з вами зустрічаємося <laughs> вперше в цьому в прямому ефірі. Нагадаємо нашим глядачам, власне, що таке безоплатна правова допомога.
Безоплатна правова допомога – це правова допомога, яка гарантується державою і повністю або частково надається за рахунок коштів державного бюджету або місцевих бюджетів. Безоплатна правова допомога поділяється на два види. Це безоплатна первинна і безоплатна вторинна правова допомога. Безоплатна первинна правова допомога – це надання правової інформації, надання консультацій, роз'яснень з правових питань, а також складення заяв, скарг та інших документів правового характеру. Безоплатна ж вторинна правова допомога – це вже захист, це складення документів процесуального характеру і безпосередньо здійснення представництва інтересів особи в судах, органах виконавчої влади, органах місцевого самоврядування та перед іншими особами.
Якщо виникає бажання, необхідність у наших глядачів звернутися до центрів, власне, механізм подання заяв, які документи потрібно, що для цього треба мати, щоб, окрім бажання звернутися і необхідності, що треба оформити?
Значить, для того, щоб отримати безоплатну первинну правову допомогу, да, то це можуть бути усі особи, які перебувають під юрисдикцією України. Вони звертаються до одного з місцевих центрів або ж до бюро правової допомоги. Для цього їм потрібно пред'явити документ, що посвідчує особу. Якщо це стосується безоплатної вторинної правової допомоги, то особі, яка звертається, треба підпадати під дію Закону України про безоплатну правову допомогу і належати до однієї з категорій осіб, які мають право на безоплатну вторинну правову допомогу, і, відповідно, певним пакетом документів підтвердити свій статус.
Угу. Ну і, власне, хто має право на таку допомогу?
Вичерпаний перелік осіб, які мають право на безоплатну вторинну правову допомогу, визначений статтею 14 Закону України про безоплатну правову допомогу. Це інваліди, це діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, діти, які проживають в складних життєвих обставинах, які постраждали внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Це також особи, щодо яких суд розглядає справу про обмеження або поновлення цивільної дієздатності фізичної особи, надання психіатричної допомоги в примусовому порядку. Це також ветерани війни, особи, які підпадають під дію Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Крім того, це також особи реабілітовані відповідно до законодавства України, особи, які підпадають під дію Закону України про біженців та осіб, які потребують додаткового або тимчасового захисту. І також це можуть бути іноземці, особи без громадянства, які затримані з метою ідентифікації та примусового видворення за межі території України. Хочу доповнити, що 1 грудня Верховна Рада України прийняла закон України, яким внесено зміни до Закону України про безоплатну правову допомогу, саме в частині розширення переліку осіб, які мають право на безоплатну вторинну правову допомогу.
Угу.
Насамперед це стосується внутрішньо переміщених осіб, осіб, які претендують на отримання статусу внутрішньо переміщеної особи, а також особи, які претендують на отримання статусу ветерана війни, учасника бойових дій. Також зазначеними змінами передбачено, що на сьогодні вже право на безоплатну вторинну правову допомогу мають право особи, у яких середньомісячний дохід не перевищує суми двох прожиткових мінімумів. Зазначені зміни набрали чинності 5 січня цього року. Ну і, як ми бачимо, вони суттєво підвищують поріг малозабезпеченості для доступу особи до отримання безоплатної вторинної правової допомоги, оскільки, по-перше, тепер враховуватиметься дохід однієї особи, а не середньомісячний сукупний дохід сім'ї всієї, да, як це було раніше, так, звичайно.
Угу. В сім'ї. Як це було, так? Угу. Угу.
І, по-друге, особа матиме право на безоплатну вторинну правову допомогу, якщо її середньомісячний дохід не перевищує двох прожиткових мінімумів. На сьогоднішній день ця сума становить 3200 гривень.
Тоді як раніше цей поріг становив вдвічі менше.
Угу. Ми знаємо, що з 1 січня, власне, мінімальна зарплата вже 3200, напевно, з цим також пов'язано, да?
Так. Так.
Це прийняття. Угу.
Крім того, да, в зв'язку з внесеними змінами право на безоплатну вторинну правову допомогу мають право інваліди, які отримують пенсію або допомогу, що нараховується замість пенсії, у розмірі, що не перевищує двох прожиткових мінімумів для непрацездатних осіб. І крім того, змінами також передбачено, що ветерани війни, учасники бойових дій, а також усі особи, які підпадають під дію закону України про статус ветеранів війни і гарантії соціального захисту, відтепер мають право на безоплатну вторинну правову допомогу з будь-яких питань. Тоді як раніше вони мали право на безоплатну вторинну правову допомогу лише з питань їх соціального захисту.
Угу. Угу. Ось таке розширення, це буквально законодавчий акт, прийнятий і підписаний президентом вже з перших днів цього року.
Так.
Ми працюємо в прямому ефірі, телефон 76 92 42, говоримо про безоплатну правову допомогу і, зокрема, торкнемося зараз теми надання правової допомоги внутрішньо переміщеним особам. Коло розширено було, зокрема, і от з цим законом, прийнятим, підписаним президентом 3 січня і вже вступив в дію 5 січня. На студії пані Юлія Лантух, вона юрист громадської організації 10 квітня. Ну, давайте зараз ближче з вами поговоримо, торкнемося цієї теми. Спочатку про громадську власну організацію. Якими питаннями переймаєтеся? Які напрямки роботи громадської організації?
Наша громадська організація створена 1 серпня 2012 року однодумцями, активними громадянами, які працюють у сфері захисту прав людини протягом більше 10 років, особливо у сфері захисту прав біженців. Наша громадська організація реалізує низку проєктів, серед них проект Данської ради з питань біженців, правовий захист населення, постраждалого від конфлікту. Вказаний проект реалізується в Одеській, Кіровоградській, Миколаївській області за фінансової підтримки OFDA, відділу надання допомоги при надзвичайних ситуаціях Агентства США з міжнародного розвитку. І в рамках даного проекту працюють команда юристів, які надають саме безкоштовну правову допомогу внутрішньо переміщеним особам.
Власне, громадська організація була створена в сусідній Одесі, так? А тут ви працюєте представництво.
Так. Ну, можна сказати і так.
Так. Пані Юлія, детальніше давайте про допомогу, яку отримують внутрішньо переміщені особи від держави та в яких випадках вказана допомога не призначається.
Відповідно до постанови 505 про надання щомісячної адресної грошової допомоги внутрішньо переміщеним особам, в тому числі на оплату житлово-комунальних послуг, передбачено, що внутрішньо переміщеним особам надається щомісячна адресна грошова допомога у розмірі для непрацездатних осіб, це пенсіонерів, дітей 884 гривні, для працездатних осіб 442 гривні, і для інвалідів це прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність.
Угу.
Крім того, загальна сума на сім'ю не може перевищити 2400 гривнів. Але існують випадки, коли внутрішньо переміщені особи не мають права на отримання цієї адресної допомоги. Цих випадків два. Перший випадок, коли у одного із членів сім'ї є житлове приміщення на території та в регіонах інших, ніж тимчасово окупована територія, ніж територія проведення антитерористичної операції та лінії зіткнення. І другий випадок – це коли у осіб, точніше у одного із членів сім'ї, наявний депозитний банківський рахунок, сума якого перевищує розмір десятикратний розмір прожиткового мінімуму, встановленого для працездатних осіб. Проте бувають випадки, коли внутрішньо переміщені особи не повідомляють про такі факти. Тому хотілося б звернутися, щоб обов'язково, коли звертаєтесь за призначенням адресної допомоги, повідомляти ці факти, тому що в управлінні соціального захисту є доступ до реєстру речових прав на нерухоме майно, і в такому випадку вони в будь-якому разі побачать наявність майна.
Угу. Тобто вся база даних, все відомо, так, да, про переміщення?
Ну, є ключі до саме реєстру, державного реєстру речових прав на нерухоме майно.
Угу.
І ще проходить процес верифікації, і відповідно до якого Міністерство фінансів України надано доступ до банківської таємниці. Тому наявність депозиту так само
Угу.
буде висвітлено. Скажімо так, що інформація щодо банківських рахунків, вона надходить до управління соціального захисту, і надіятися на те, що про депозит ніхто не дізнається, не потрібно.
Навіть якщо депозит в банківських установах на територіях підлеглих України чи не підлеглих України, це залежить, має значення?
Немає значення.
Не має значення, так?
Взагалі депозит. Да.
Угу. Давайте торкнемося все зараз питання, які зміни були внесені до законодавства щодо прав та свобод внутрішньо переміщених осіб.
Було внесено чимало змін. Насамперед, це 14 грудня 2016 року було прийнято постанову Кабінету міністрів про внесення змін до деяких постанов Кабінету міністрів. Це щодо змін в порядку обліку внутрішньо переміщених осіб. Вказаною постановою внесені зміни дуже, дещо позитивні для внутрішньо переміщених осіб.
Угу.
Наприклад, у разі зміни місця проживання в межах адміністративно-територіальної одиниці, наприклад, переїзд з однієї квартири на іншу квартиру в районі міста, особам можна повідомляти за допомогою телефонного зв'язка управління соціального захисту На підставі чого працівник управління соціального захисту має внести зміни про місце проживання внутрішньо переміщеної особи до бази даних. Проте ми рекомендуємо все ж таки, якщо ви зателефонували і повідомили, підійти до управління соціального захисту і перевірити, чи дійсно були внесені зміни. Крім того, за вимогою внутрішньо переміщеної особи може бути внесена нова адреса довідки про взяття на облік внутрішньо переміщеної особи. Другий момент – це якщо особа переміщається поза межами адміністративно-територіальної одиниці, то обов'язково потрібно особисто звернутися в управління соціального захисту і повідомити про зміну фактичного місця проживання. І на підставі цього раніше видана довідка буде вилучено і буде надана нова довідка про взяття на облік внутрішньо переміщеної особи. І хочеться знову ж таки нагадати, що коли ви змінюєте місце, коли внутрішньо переміщені особи змінюють місце проживання, потрібно протягом 10 днів обов'язково повідомляти управління соціального захисту. Не забувайтесь про це. Крім того, щодо внутрішньо переміщених осіб, які перебувають у центрі соціального обслуговування, навчаються в дитячих навчальних закладах, у школах, вищих навчальних закладах, професійно-технічних навчальних закладах, щодо них вже не потрібно складати акт обстеження матеріально-побутових умов, який раніше було, обов'язково мав складати щодо всіх внутрішньо переміщених осіб. Управління соціального захисту має направляти запит до відповідних установ і отримувати інформацію про перебування і навчання вказаних осіб. Позитивним є прийняті зміни щодо пенсіонерів внутрішньо переміщених осіб, особливо тих, які є інвалідами першої групи і особами, які не здатні до самообслуговування і потребують постійної сторонньої допомоги. Ощадбанк буде здійснювати безкоштовну доставку коштів для виплати пенсій для вказаних осіб за їхнім місцем проживання, за їхньою заявою. При цьому Укрпошта вже не буде до цього задіяна, тобто здійснюється тільки працівники Ощадбанку будуть здійснювати доставку.
Угу.
І одночасно буде здійснюватися ідентифікація.
А це спрощення, власне, процедури чи ні відбувається?
Це спрощено, тому що раніше особи, які є інвалідами першої групи і особи, які не можуть якби сам пересуватися, да, вони змушені були якимось чином добиратися в Ощадбанк, писати заяву і отримувати там кошти.
Угу. Пересуватися, так? Угу.
Тобто це спрощено, що вже можна буде за адресою свого проживання отримувати вже пенсії, нікуди не потрібно їхати.
Угу. Ну, це позитивна, звичайно, така зміна.
Да.
Угу.
Єдине, що потрібно написати заяву і відправити її в Ощадбанк, щоб змогли співробітники Ощадбанку під'їхати.
Далі. Угу. Ще на чому важливо знати для таких осіб, на чому ви наголосили?
Ще були внесені зміни, це дещо, скажімо так, крок назад до правил реєстрації місця проживання, де закріплено, що відомості про реєстрацію місця перебування особи вносяться до довідки про взяття на облік внутрішньо переміщеної особи шляхом проставляння відповідного штампу.
Угу.
Тобто знову з'являються штампи про реєстрацію місця перебування особи, які були відмінені в червні 2016 року, оскільки вони порушили права внутрішньо переміщених осіб. І проте на даний момент ні в постанові 509 про взяття на облік внутрішньо переміщених осіб, ні в законі про забезпечення прав і свобод внутрішньо переміщених осіб не передбачено обов'язок проставляння цього штампу.
Угу.
І ми надіємося, що це буде саме право осіб проставити вказаний штамп, а не обов'язок. Тому що якщо це буде обов'язок, то знову це буде якби ще одна перешкода на отриманні соціальних виплат внутрішньо переміщених осіб.
Не обов'язок, так. Угу. Угу. І люди скаржаться, так, на це? На це нововведення?
Ще поки не скаржились, але просто до червня місяця 2016 року це були величезні проблеми.
Угу. Угу.
Тому що без цього штампа рахувалося, що довідка не дійсна.
Ви зазначили, що протягом 10 днів, якщо особа змінює місце проживання, треба звертатися до органів соціального захисту. А з якою метою, власне, такий термін встановлений?
З якою метою? Тому що щодо внутрішньо переміщених осіб проводяться перевірки за місцем їхнього фактичного проживання. На підставі цього складається акт обстеження матеріально-побутових умов, і на підставі цього акту призначаються соціальні виплати. Якщо представники управління соціального захисту не виявлять осіб за їхнім місцем фактичного проживання, оскільки вони змінили, виплати будуть припинені.
То, звичайно, і виплати, так, від цього залежить виплата, тобто все взаємопов'язано.
Да.
Давайте торкнемося питання внесення змін в законодавстві щодо статусу внутрішньо переміщених осіб протягом, я наскільки розумію, 2016 року, так?
Ну, щодо цього я вже <laughs> сказала.
Додати хочете, так? А, ви сказали?
Да, я вже сказала.
Угу.
Наступне.
Так. Чи передбачені державні пільги для внутрішньо переміщених осіб?
Державні пільги для студентів-переселенців передбачено дуже багато пільг. Це насамперед 23 листопада 2016 року було прийнято постанову, якою затверджено порядок та умови надання державної цільової підтримки деяким категоріям громадян для здобуття професійно-технічної та вищої освіти, які поширюються в тому числі і на дітей внутрішньо переміщених осіб до досягнення ними 23-річного віку. І державна цільова підтримка надається в таких формах: це повна оплата за навчання для здобуття вищої освіти за певним освітньо-кваліфікаційним рівнем за рахунок державного та місцевого бюджету, якщо особа прийнята на місця державного замовлення, Надання у встановленому законодавством порядку це пільгових довгострокових кредитів, якщо укладена угода між навчальним закладом і між фізичними чи юридичними особами. Ще повна оплата за навчання для здобуття професійно-технічної освіти, так само за рахунок державного або місцевого бюджету, у зв'язку з зарахуванням на місця за державним замовленням, безоплатне забезпечення підручників, безоплатний доступ до мережі інтернет і системи бази даних. Також передбачено безоплатне проживання в гуртожитках для студентів професійно-технічних навчальних закладів і пільгове проживання в гуртожитках у розмірі, встановленому вищим навчальним закладом, для студентів, які навчаються у вищих навчальних закладах. Але для цього необхідно написати заяву до відповідного навчального закладу, в якому проходить навчання, щоб надали можливість безкоштовно отримати такі пільги. Крім того, 1 січня набув чинності порядок використання коштів, передбачених у державному бюджеті для виплат соціальних стипендій студентам вищих навчальних закладів.
Угу.
І на підставі цього порядку студенти внутрішньо переміщені особи мають право отримувати соціальну стипендію, якщо вони навчаються на державній формі навчання за державним замовленням і не отримують академічних стипендій. В такому випадку вони мають звернутися до вищого навчального закладу, написати заяву, в якій вказати прізвище, ім'я по батькові, дату народження, місце фактичного проживання і зареєстроване місце проживання, а також підстави отримання соціальної стипендії. Насамперед, це статус внутрішньо переміщеної особи, тобто додати до документів ще довідку про взяття на облік внутрішньо переміщеної особи. На підставі цього вищий навчальний заклад формує справу і протягом 10 днів відправляє в управління соціального захисту. Там вноситься про цього студента інформація до бази даних і призначається йому соціальна стипендія.
Угу. Дякую. Пані Юлія, ваша громадська організація, вона, так би мовити, спеціалізується, так, на питаннях роботи з біженцями, так? Власне, по цих напрямках і працює. В Миколаївській області наскільки часто звертаються до громадської організації, ну, з будь-яких проблемних питань? В Миколаєві, можливо.
Ну, ми проект, який займаємося я і ще один юрист, Анна, поширюється лише на внутрішньо переміщених осіб.
Угу. Угу.
І кількість внутрішньо переміщених осіб в місяць становить десь 60-80 чоловік. Тобто кожен день у нас.
Достатньо велика кількість, так, людей з різних питань, власне, яких ви зараз і, ну, проаналізували і законодавчу базу, так?
Пані Наталя, давайте торкнемося такого питання. В 2017 році наскільки ось цей механізм і інститут, власне, центрів надання безоплатної правової допомоги, він продовжить, або, можливо, будуть якісь зміни в роботі?
Да, звісно. Система безоплатної правової допомоги, яка почала свою роботу ще з 1 січня 2013 року, вона постійно вдосконалюється, вона постійно поширюється. Відповідно, якщо з 1 січня розпочинали 2013 року розпочинали свою роботу тільки регіональні центри з надання безоплатної вторинної правової допомоги, то вже з 1 липня 2015 року по Україні було відкрито 100 місцевих центрів з надання безоплатної вторинної правової допомоги, і вже 1 вересня минулого року по всій Україні відкрито біля 400 бюро правової допомоги. Відповідно, ми будемо продовжувати цю роботу, направлену на надання безоплатної первинної, надання безоплатної вторинної правової допомоги громадянам. А також завдання, які стоять перед центрами вже в 2017 році, це також надання правової допомоги органам місцевого самоврядування, співпраця з органами місцевого самоврядування і правова спроможність територіальних громад.
Ну, це важливо, да, в рамках реформи децентралізації, так, напевно.
Тобто ми... Так. І всю свою роботу ми будемо в 2017 році спрямовувати на налагодження співпраці, тісної співпраці з органами місцевого самоврядування, крім тієї роботи, яка покладена на центри ще з самого початку.
Угу. Ну і давайте нагадаємо адреси, де звертатися в Миколаєві, власне, центри. Будь ласка, пані Наталя.
Так, у Миколаївській області створено 3 місцевих центри з надання безоплатної вторинної правової допомоги, з них 2 в місті Миколаєві, 1 у місті Вознесенську. Безпосередньо другий Миколаївський місцевий центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги розташований за адресою місто Миколаїв, вулиця Космонавтів, 61, телефон центру 44 54 60. Центри працюють з 8 до 17 години, з понеділка по п'ятницю. Крім того, можна отримати будь-яку інформацію, яка стосується надання безоплатної правової допомоги, за телефоном 0 800 213 103. Це телефон Всеукраїнського контактного центру системи безоплатної вторинної правової допомоги. Дзвінки в межах України безкоштовні, а оператори контактного центру працюють цілодобово, без вихідних.
Поки що робота на початку року не дуже активна, так, в центрі?
Ну так, на сьогоднішній день в зв'язку, можливо, з умовами погодними, то да, поки що ми не бачимо такого.
Чи погодні умови, так? Угу. Ажіотаж, так, то щодо звернення.
Да.
Щодо, власне, громадської організації, 10 квітня, де можна знайти ваших представників? В Миколаєві, так.
Наші юристи виїжджають в райони області, тому що наша діяльність поширюється як на Миколаїв, так і Миколаївську область. Ми проводимо просвітницькі заходи для внутрішньо переміщених осіб та мобільні консультації, беремо участь в різних заходах, які організовуються органами державної влади. Ми надаємо насамперед Колективні, індивідуальні та телефонні консультації, тобто можна до нас в телефонному режимі звертатися. І команда наших юристів в Миколаївській області складається з двох чоловік, це Анна і я, Юлія.
Угу.
І ми приймаємо звернення громадян за адресою вулиця Шевченка, 50, місто Миколаїв. І за телефонами до нас можна звертатися 099 529 61 51 та 095 103 85 50.
Дякую. Дякую вам за участь у нашій програмі. Я нагадаю нашим глядачам, ми сьогодні говорили про безоплатну правову допомогу і говорили про надання правової допомоги внутрішньо переміщеним особам. Дякую за увагу. На все добре.